Мене звати Сергій Агеєнко, я голова Овідіопольської місцевої організації краєзнавців Національної спілки краєзнавців України. До мене, як до краєзнавця Овідіопольця, звернулась громадська організація Одесі шістсот для уточнення дати заснування Овідіополя та його предтечі міста Аджидере. Для уточнення і наведення документальних даних я зацікавився книгою дослідника Олександра Середи «Османсько-українське степове порубіжжя». В цій книзі я віднайшов документ, який доказує, що е, фортеця і пристань Аджидере, предтеча Овідіополя, була е, заснована ще до початку побудови Овідіопольської фортеці і початку міста Овідіополь. Перша письмова згадка, згідно книжки Олександра Середи, яка е, видана е, в місті Одеси, видавництво «Астропринт» дві тисячі п'ятнадцятого року, Олександр Середа, науковець Інституту сходознавства імені Агатангела Кримського, також за сумісництвом в Стамбульському університеті двадцять другого травня дослідив османські документи. Він османіст, знає старовинну османську мову. І ця книга практично е, збірник документів на османській мові, перекладений на сучасну турецьку мову і перекладений на українську мову. Згідно цієї книги і цієї інформації, яку нам е, цю книгу надала бібліотека Грушевського, це дуже важливо, бо взагалі ці книжки рідкісні і е, на, е, по моїй інформації їх не більше трьох екземплярів.
Можливо, у когось ще й на руках є, але в бібліотеці три екземпляра книжок Олександра Середи. І через це я дуже задоволений, що мені вдалося її віднайти в бібліотеці цій. І для вияснення точної дати заснування Овідіополя не просто серед краєзнавців, а навіть серед керівництва Овідіопольської місцевої громади, яка зараз е, стала на е, місті е, Овідіопольського району, це Одеський район, е, і е, о, о, територіальна громада Овідіополь. Через це я вважаю, що е, нам е, дуже важливо, що е, такі книжки знаходяться у нас в нашій обласній універсальній бібліотеці імені Грушевського.
Дякую.
Бо це фактично е, такі е, документи, як правило, можна було віднайти в Стамбулі, в Стамбульському архіві, або в місті Софії в Болгарії так само в архівах османських, і більш е, ніде таких немає. Через це це дуже визначна книга, яка знаходиться в бібліотеці, і дякую бібліотеці за те, що такі книжки можна у вас отримати і на ній, на основі документів, які мені люб'язно також надав відділ краєзнавства цієї бібліотеки, я можу вступити у наукову дискусію по даті заснування. І не просто ця дата має бути е, узаконена не тільки у межах Одеської області і міста Одеси та прилеглих населених пунктів і містечок, а і в Міністерстві культури. Ми звертаємося з листом до Міністерства культури, а пізніше до керівництва Овідіопольської громади, щоб на основі даних цієї книжки були внесені зміни до статуту Овідіопольської громади і селища Овідіополь, де буде вказана не дата взята, вибачте за вираз, з потолка, а з конкретного документу.
Дякую вам за те, що є можливість в такий непростий військовий час звернутись до бібліотеки. Бібліотека працює, обслуговує читачів і навіть підтримує такі заходи, такі дискусії по таким краєзнавчим історичним датам. Дякую за увагу.